Ну, я... Шановні колеги, сьогодні ми проводимо засідання комісії постійної комісії Близнюківської селищної ради з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні колеги, у нас кворум є. Також у нас кворум є. Тому я пропоную, шановні колеги, перейти до розгляду черги денної. З чергою денної ви вже ознайомлені?
Да.
Ознайомлені.
Я да.
Які є пропозиції до черги денної?
Ну що, приїхали, будемо починати.
Будемо починати. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про діяльність спостережної ради при Близнюківському комунальному підприємстві Близнюківська центральна районна лікарня у 2024 році. По даному питанню інформує Оля Володимирівна Павлюченко.
Спостережна рада при комунальному підприємстві Близнюківська центральна районна лікарня є дорадчо контрольним органом, створеним Близнюківською селищною радою. Загалом має 11 осіб, головою є Раїса Мізбрицька, заступником Богдан Бухтатий, секретарем Ольга Павлюченко. У 2024 році відбулося 4 засідання. Порядок денний формувався на підставі плану роботи на 2024 рік з урахуванням пропозицій членів ради, виходячи із специфіки та актуальності питань. За результатами розгляду пропозицій спостережної ради, пропозицій та скарг громадян, враховуючи взаємодію Близнюківської селищної ради та КП Близнюківська ЦРЛ, вдалося покращити якість харчування хворих, а саме забезпечити хлібобулочними виробами власного виробництва, збільшити обсяги матеріально-технічної бази лікарні, покращити прозорість роботи Близнюківської ЦРЛ шляхом оприлюднення на сайті інформації, яка передбачена законодавством, започаткувати роз'яснювальну та рекламну роботу щодо медичних послуг, які надаються лікарнею, вирішити питання взаємодії організації та взаємодії між організаціями та установами КП Близнюківська КРЛ у випадку необхідності залучення медичного працівника до участі у громадських заходах, покращити роботу по вирішенню кадрових питань в лікарні, провести службову перевірку фактів продажу лікарями закладу медикаментів, факт не підтверджено, вирішено питання щодо налагодження в громаді роботи по збору донорської крові, забезпечено житло медиків, місце проживання яких знаходиться на значній відстані від місця роботи, вирішено питання компенсації працівникам лікарні за проїзд в громадському транспорті до місця роботи, Впровадити логотип лікарні та етичний кодекс ЗОЗ, провести інвентаризацію допоміжних засобів реабілітації та скласти відповідний перелік, забезпечити безперебійну роботу 15 медичних пунктів тимчасового базування на території старостинських округів.
Вибачаюсь.
Практика роботи спостережної ради свідчить, що громадськість має достатньо повноважень, аби вносити пропозиції засновнику та адміністрації підприємства, впливати на прийняття важливих рішень. Участь громадськості в охороні здоров'я діє як механізм попередження порушень у сфері охорони здоров'я та покращення якості надання медичних послуг. Члени спостережної ради активно сприяють взаємовідносинам між лікарнею та органами влади з питань поліпшення якості надання медичних послуг мешканцям громади. Діяльність спостережної ради висвітлюється на офіційних сайтах Близнюківської селищної ради та КП Близнюківська ЦРЛ. Зважаючи на викладене, можна дійти висновку про забезпечення протягом звітного періоду стабільності у відносинах та системного діалогу між громадськістю в особі спостережної ради, органом місцевого самоврядування в особі Близнюківської селищної ради та КП Близнюківська ЦРЛ, що безпосередньо впливає на покращення роботи по дотриманню прав та забезпеченню безпеки пацієнтів, додержанню вимог законодавства при здійсненні медичного обслуговування населення закладом охорони здоров'я, фінансово-господарської діяльності закладу охорони здоров'я.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до Олі?
Може, я щось пропустила, не знаю. Були якісь зауваження вам, спостережної ради, по роботі лікарні?
Від громадян? Ну так, були, я зачитав.
От скільки там було скарг, чи це були подяки, от 3 на 2, 5 просто.
Ні, спостережної раді жодної скарги не надходило. Були пропозиції.
Може, вони там щось побачили таке, удосконалили, чи як?
Були пропозиції, ми їх вирішували щодо покращення харчування, покращення ну, оприлюднення інформації на сайті, в тому числі і графіку роботи. Це більш за все звертаються до старост, старост передають потім перед засіданням спостережній раді, спостережна рада вже на засіданні прямим шляхом з керівником вирішує ці питання.
Дякую.
Чи ще які запитання є?
Голосніше кажи.
Є ще якісь запитання?
Ні, нема, дякую.
Тоді я хотів би, Оля Володимирівна, вам і членам спостережної ради подякувати, тому що люди працюють на громадських засадах і вони проявляють свою небайдужість, активну позицію тим, що вони питаються на громадських засадах якось вирішити питання і взяти на себе негатив від людей, і тому що ви розумієте. Тому я думаю, ми всі приєднуємося цим людям, які працюють у спостережній раді на громадських засадах. За це дякую. Ну, що ми беремо інформацію до відома.
Так, і, ну, погоджуєте проект рішення, на сесії ж тоді буде розглянуто.
По ньому все. Виносимо це питання. Тому, шановні колеги, хто за те, щоб взяти інформацію до відома та винести дане питання на чергову сесію Близнюківської селищної ради? Хто за?
Всі за, одноголосно, дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про утворення виконавчого комітету Близнюківської селищної ради. Це фактично питання стосовно членів виконавчого комітету. Ви всі знаєте, що у нас минулої сесії пройшли кадрові зміни.
Угу.
У нас з'явився новий заступник. Ви знаєте, Богдан Олександрович. І відповідно до регламенту заступники повинні бути членами виконавчого комітету. В той же момент у нас Іра Володимировна підтвердила, у нас Лучко Яна Васильівна, вона є членом виконавчого комітету, але вона прийшла працювати в Лозову і фактично вона без транспорту, їй фактично вона вже не може, ну як вона хотіла б, але просто в зв'язку з тим, що працює на постійних засадах в Лозовій, вона не відвідує виконавчий комітет.
Немає можливості відвідувати засідання.
І тому пропозиція одного члена виконавчого не знять, а виключити із членів, а цього включити до складу.
То знять, а то. Ну.
З Яною Васильівною попередньо обговорено, вона не проти, вона каже, я реально не маю можливості бути присутній на засіданнях виконкому.
Не проти? Тоді, якщо питання зрозуміло, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про утворення виконавчого комітету Близнюківської селищної ради восьмого скликання винести на засідання, погодити та винести на засідання чергової сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Шановні колеги, це як, ну, питання, яке постійно робота селищної ради повинна бути планова, і ми повинні затверджувати даний план. Тому є якісь питання до плану, чи нам треба його весь зачитувати?
Ну, я в двох словах, план роботи селищної ради це включає і сесійну роботу, проведення сесії – це не лише пленарне засідання, це й робота постійних комісій. Зараз це в нас теж сесія йде, оголошена сесія, пленарне засідання пройде вже о 10 ранку. Це також сюди включена робота виконавчого комітету, всі питання, які ми періодично розглядаємо, і також організаційна методична робота. Це наша робота щоденна робота, це наша робота з депутатами і методична робота так само, і з колективом, персоналом, і з депутатами.
Планується проведення сесій по плану, планується проведення виконкому.
Мені можете не розказувати, <laughs> я все знаю, як це робити.
Шановні колеги, є запитання?
Те нема.
Якщо немає, тоді пропонуємо перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити дане питання та винести проект рішення на засідання чергової сесії Близнюківської селищної ради? Хто за?
Хто проти, утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання черги денної засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку розглянути. Сесія закінчена.